Ми зараз переживаємо тяжкий час. У нас зараз війна. І от у цьому відчутті, долаючи нашого ворога, маючи різні фронти, і на різних фронтах у нас відбуваються успіхи і перемоги. Перемоги які? Після 24 лютого у нас відбулася велика перемога. Весь народ об'єднався в єдине ціле. Це велика сила єднання. Ніхто не очікував. Це сила. Друга така перемога, яка, ну, незламна, це дух наш, який теж ніхто не вірив. І думали, завтра вони там десь поперебігають, пороз'їжджаються, і все буде так, як хтось планував за 3-4 дня. Але я вам скажу ще одне. Ми живемо у Звягелі, де колись Леся Українка сказала: «Скрізь сльози я буду сміятися і серед лиха співати пісні». Шановні мої друзі, у нас так війна. І слава нашим Збройним силам, що вони нас боронять. Але і люди наші живуть, бо вони хочуть жити. У мирному житті, у військовому стані. І ви, оті є волонтери, теж на своєму фронті, які даруєте відчуття життя. І коли життя не втратить сенс, коли ми будемо жити повноцінно, дякуючи футболу, дякуючи тому, що завтра буде звучати пісня, дякуючи тому, що бігають і ходять діти в школу, ми незламні, бо сила нашого духу в цьому. Це до того, що дехто говорить, от нема чим займатися, нема чим займатися, футбол почали говорити і так далі, професійна футбольна ліга. Повірте, це дуже важливо. Ви теж воїни свого фронту. Ви сьогодні даруєте людям відчуття миру, життя і надії. І вам за це сьогодні величезне спасибі. Да, велике. Я впевнений в тому, що сьогоднішні кроки, які ми зробили спочатку, коли перше тільки Дмитро Сергійович прийшов до мене і почали це говорити, я теж десь з таким моментом, десь з оцінкою у того, що я тільки що заперечував і говорив, що, можливо, не на часі, а можливо, це нам і не під силу на сьогоднішній день, а можливо, і інші, інші моменти. І я вам скажу, Наскільки багато скритого потенціалу у нас самих є, якого ми самі навіть не віримо і не бачимо, і не очікували. І сьогодні, от коли ми стояли на спортивно побудованому майданчику Дмитром Сергійовичем і з нашою головою федерації, який приїхав і показували, що от побудований майданчик це біля третьої школи. Да? Якраз тоді Микола Іванович отримав інформацію, що ми зайняли, ми, вся наша команда, п'яте місце. Ви бачили, яке було у вашого керівника Миколи Івановича радість. Він розказав, да я ж не думав, що я прийду, що десь опозорюся чи там ще щось таке, знаючи свій потенціал професіоналізму. І з вами він зробив те, власне, що, мені здається, Микола Іванович і самі не вірили, правда? Да, але зробили. І це є результат. П'яте місце, повірте, старту — це дуже успішний, гарний результат. І вам і ще одне обов'язково хотів би відмітити і сказати. Сьогодні скільки діток уже на вас хочуть рівнятися. Ми будемо по-іншому, трошки з іншим форматом започатковувати наш дитячий, юнацький і жіночий футбол у нашому місті. І насправді ми будемо, рівняючись на вас, ви є наша візитівка, ви є наш той, будемо прапор, який заохочує, піднімає. І ви знаєте, скільки людей стоїть біля стадіону, це я до голови федерації говорю теж, ми ж витримуємо ваші рекомендації, не можна просити людей, і люди ображаються, що не можуть попасти на стадіон. Я так думаю, що ми все ж таки вже, ну, будемо трошки по-іншому підходити до цих питань і будемо їх розв'язувати. Зараз ще раз всім величезне спасибі. Всім, хто приймав участь в організації, забезпеченні і особливо вам, шановні молоді хлопці, наші воїни сьогоднішнього такого фронту, який я вже вам говорив. Спасибі вам велике. Ви класна команда. Я от дивився, коли ви граєте, от кожен, хто на свою ступеньку, я на свою ступеньку стою, щоб ви забили. Да? Як тільки стану на ту ступеньку, обов'язково, Андрій, спасибо, сьогодні чи Валера забив, я дякую. Да, і це так було. Ви даруєте радість. Спасибі вам велике. Ви даруєте людям відчуття, що вони живуть. Спасибі, спасибі, спасибі. Хочу сказати, що попереду великі плани, їх треба мріяти, до них треба готуватися. І я впевнений в тому, що у нас дуже швидко закінчиться війна. Повірте, такий дух людей наших ніхто не зламає. І коли ми зуміли у цьому році прийти в другу лігу, повірте, коли настануть кращі часи, не буде місця і тим, хто сьогодні, можливо, цим і не захотів займатися. Були ж команди, які ушли, а ми виросли. Значить, у нас попереду ще більше успіху, коли будуть добрі, сприятливі цьому часи. З перемогою всіх нас! Слава Україні і нашим!